Ілля Мушко долучається, це начальник відділення комунікацій сорок сьомої окремої інженерної бригади сил підтримки. Пане майоре, вітаю.
Вітаю вас.
Говоримо нині про розмінування. У нас, знаєте, таке собі асорті. Тут у нас Покровськ, тут Мирноград, тут Жалоба, але які часи, такі теми розмінування. Зізнатися, напередодні війни я була в Камбоджі і все не могла зрозуміти. Боже, як це так? двадцять перше століття, найбільш замінована країна в світі. У двадцять другому році, точніше на початку двадцять третього, Україна стала найбільш замінованою країною в світі. І так ми тримаємо це лідерство, даруйте, беру в лапки. Що ми говоримо нині про території, що заміновані? А, і є така штука, яка зветься ScanJack три тисячі п'ятсот. Даруйте, якщо я вимовляю неправильно, ви мене поправите. Чому ви вважаєте його критичним для України? І е, які технічні характеристики варто би підсвітити, щоб ми розуміли важливість цієї, цієї апаратури?
Ну що ж, почнемо з того, що Сканжек – це доволі таки відома шведська машина для проведення розмінувань, яка вже доволі активно використовується нашими підрозділами на напрямках, яка допомагає ефективно розміновувати, розміновувати велику кількість території, зберігати життя та здоров'я тих людей, які розміновують. І також саме основне – це ну, маневреність. Маневреність цієї машини, яка може зробити багато чого, яка може зробити велику кількість території чистою для тої чи іншої роботи відбудови економіки, можливо, чи повернення населення на ту територію.
А, якщо ми говоримо про а, території, про кілометри, квадратні метри, якщо дозволите, бо часом один метр вартує дуже багато і грошей, і зусиль, і часу. А, і ми прекрасно знаємо, що є різні види розмінування, є оперативне розмінування, є гуманітарне розмінування. Оперативне – це все те, що фактично видно, а гуманітарне – це, напевно, глибину вниз, для того, щоб точно сказати, збирайте тут гриби. Ну, велике питання до вас, як до фахівця, як коли ми в Україні зможемо збирати гриби, гриби, я персонально на деокупованій Київщині, бо в мене за сто сорок метрів от, от, одоробло, оце ж стояло все. А, і скільки територій за останній тиждень, місяць вдалося очистити вам?
Ну, наші підрозділи стараються активно працювати, щоб чим пошвидше можна було, як ви кажете, збирати гриби і повертатися на свої деокуповані території, на звільнені території від мін та вибухонебезпечних предметів. За статистикою, протягом тижня підрозділ може звільнити від мін та вибухонебезпечних речовин від п'ятнадцяти до вісімнадцяти гектарів. Тобто це може бути близько сімдесяти дев'яноста вибухонебезпечних предметів за, за, за тиждень роботи.
Слухайте, це багато, ну тому що дев'яносто, ну і дев'яносто. Може, у вас там двісті мільйонів тисяч людей працює і дев'яносто. Для, для порівняння у світі, яка взагалі статистика по світу? Це багато? Мало? В середньому норма як?
Ну, для, для такої машини, як Сканжек, це, чесно кажучи, така легенька цифра, вона може працювати краще, вона може працювати набагато ефективніше. Її плюс в тому, що вона працює не тільки на детонацію, а на руйнування самого боєприпасу, який вона знаходить. Чим більше в нас таких машин буде, тим можемо ми краще, ефективніше працювати, набагато більше території вичищати, щоб звільняти сільськогосподарські угіддя, щоб звільняти дороги, щоб люди поверталися назад в свої населені пункти, в свої, всі, в свої будівлі.
А де зараз працюєте?
Ну, зараз станом, станом на сьогодні підрозділ працює на сході, на Харківському напрямку.
А який план подальший? От ви коли на Харківщині закінчите, чи, чи це не так працює? Допоки ворога не виб'єте, ви звідти не їдете?
Тут трошечки у нас ситуація така, що ми повинні дозавершити свою роботу тут, а вже далі ми будемо переміщуватись або знаходитись там, де нам буде ставитись завдання, де нам потрібно його буде виконати. Наразі, які плани у нас на майбутнє? Це нарощувати наші сили, по можливості від закордонних наших партнерів отримувати додаткові засоби, такі самі як Сканжек, можливо, джей ес сі, можливо, якісь інші засоби, вчити нових операторів, максимальну кількість до цього залучати людей, щоб ми працювали, як я вже казав, набагато ефективніше, набагато швидше, тому що всі ми прекрасно знаємо, всі ми прекрасно розуміємо, що ми, що ми бажаємо, ми вартуємо, нам потрібна найшвидша перемога.
Ну і тут велике питання про те, як навчаєтеся, і наскільки це швидко можна зробити, наскільки оперативно. І е, якщо я розумію, то е, десь е, колеги з вами, е, ви ж з Рівного, якщо, якщо я не пам'ятаю, ну сорок сьома, да, дислокація в Рівненській області, якщо я правильно пам'ятаю по карті.
Так, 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 саме так.
Є ще ж інженерні війська, які на Кам'янець, на Кам'янеччині, це Хмельниччина поруч, та? І вони казали, що е, дуже, дуже зараз м, швидко знаходять тих людей з числа ветеранів, навіть з ампутаціями, які готові долучитися до команд розміновувачів.
Так.
Чи є така практика у вас, чи ви таке практикуєте? І чи швидко навчитися можна працювати на цій або іншій демінерській машині?
Людей, які хочуть працювати на такій машині, саме взагалі в підрозділах сил підтримки, в саперних підрозділах, наприклад, нашої бригади чи інших бригад, досить таки багато. Люди вмотивовані приходять, люди вмотивовані хочуть працювати, вони хочуть навчатися. Саме коли ти їм розказуєш, що є отака от клас, класна чудернацька машина зі Швеції, яка допомагає вичищати наші території від мін, і ти їй кажеш, що це для тебе буде безпечно, ти можеш не переживати за себе, це дуже класно. Вони, ну, люди, люди хочуть цьому навчатися. Саме навчання проходить по більшій мірі за кордоном, тому що ми прекрасно розуміємо, що техніка не наша.
Техніка шведська. Перші наші екіпажі, які в'їздили на навчання в Швецію, якщо я не помиляюся, там термін був близько пів, півтора місяця до двох. А зараз хлопці, які бажають нові працювати на цій техніці, я думаю, спокійно можуть передавати досвід оператора новітнім хлопцям, які будуть приходити до нас і будуть працювати на цій техніці. Звичайно, якщо її в нас буде більше.
О, тут велике питання, скільки уже є, скільки потреба, і питання про гроші, хто фінансує.
Ну, наразі прям точну цифру не можу сказати. Можу сказати, що це доволі таки рідкісна машина взагалі в Збройних силах України. Там можете переглянути в інтернеті, там цифри різні варіюються, але, на жаль, не можу сказати точну цифру. Це спільна програма України та міжнародних партнерів. Ну, зокрема, як я вже говорив, що техніка надавалася від Швеції. Ми прекрасно знаємо, що Швеція – це один з визначних партнерів України. Ми дуже дякуємо Швеції, ми дуже дякуємо всім нашим міжнародним партнерам, які нам допомагають. І будемо надіятись на подальшу допомогу, подальшу співпрацю з нашими міжнародними партнерами.
Дякую вам, Ілля МУШКО, начальник відділення комунікації сорок сьомої окремої інженерної бригади сил підтримки. Спасибі, що долучилися до ефіру.